Всім добрий вечір. Сьогодні 18 квітня 2025 року. Я хочу швиденько записати відео і йти мити посуд і збиратись спати, тому що в мене завтра робочий день. Я сьогодні така щаслива і весела, тому що до мене приїжджали діти. Ми посиділи, мабуть, 4 чи 5 годин. Я їх не бачила місяць, тому що вони навчаються в університеті, працюють. А потім я 2 тижні хворіла, і ось 10 днів я їх після своєї хвороби ще не бачила. І сьогодні нарешті ми зустрілись, попили чай, порозмовляли. І я хочу вам сказати ж свої останні новини, що я тиждень не працюю на другій роботі, я працюю тільки на одній роботі. Мені це дуже-дуже подобається. Чому? Тому що у мене тепер вечори вільні. Я тепер ввечері я можу робити те, що я хочу. Раніше я працювала в першу зміну в магазині, потім після обіду я йшла на другу роботу, і у мене вечори були зайняті. Зараз в мене вечори вільні. Я навіть якщо втомилась на роботі чи не виспалась, я вчора прийшла додому, лягла на цьому дивані класному і, мабуть, більше, ніж годину поспала, що це за мною рідко буває. Так, і що я хочу сказати? Отримала я сьогодні зарплату. Ну, це не зарплата, а мій лікарняний, тому що я ж не працювала. Я, як і думала, мені заплатили за 5 чи за 6 робочих днів. Треба подивитись, розібратись. Небагато, але нічого страшного. У мене є трошки запасів, і грошей, і продуктів, мені вистачить. А далі я вже хворіти не збираюсь. І я думаю, що зарплата буде вище, тим паче, що нам підвищили оплату за годину. Я вже казала, тому що ми працюємо 2 роки, і магазин наш трошки підвищує, але у них така політика, що ми читали в інтернеті, що вони вважають, що їм вигідніше не підвищувати зарплату, а люди змінюються, змінюються, кожен раз нові, і зарплата низька. Але якщо такі люди, як ми, там зо мною в магазині працює ще, може, чоловіка 3-4, які довго працюють, так тим уже за стійкість підвищують кожного року чуть-чуть зарплату. Але це не є мої новини. Я ж почала розказувати новини, знову з'їхала, як завжди. Багато в мене в голові думок, і Я перескакую туди-сюди. Ну, переписувати відео вже не буду, тому що в мене немає часу, чесно кажучи. Так от, 10 днів назад я перестала працювати на другій роботі. Це було в суботу. Я в суботу поставила крапку на другій роботі, залишила собі тільки роботу в Таргеті, в магазині, тому що я там отримую медичну страховку. Ну, і мені там подобається, там молодь працює, там в мене є трошки англійської, там фізична робота. Ну, і я люблю ходити, і це теж корисно для здоров'я. Тому мене ця робота влаштовує. І в понеділок до нас приїжджав європейський магазин, я купила своїм дітям і stepdaughter молочні продукти українські, сир, там сирки і так далі. І ввечері в понеділок прийшла до мене stepdaughter і каже: "А у мене є для вас хороша новина". Я кажу: "Яка ж?" А вона каже: "Наш магазин дає бенефіти робітникам. Тобто ми можемо вчитись, я ще не знаю де, в коледжі чи в університеті, вже я потім узнаю, безкоштовно, хоча навчання це коштує 1500 доларів за півроку, але для нас безкоштовно. І треба тільки заповнити форму і відправити". В понеділок я заповнила форму цю на навчання. Я вибрала навчання англійської. Моя stepdaughter хоче вивчати економіку. Вона була бухгалтером в Україні, і тут вона хоче підтвердити чи отримати ліцензію, а мені потрібен англійський. А там я вже подивлюсь, чи буду змінювати роботу, чи ні. Головне підтягнути англійський. І раніше, коли я мала дві роботи, я не мала зовсім часу. Коли я зовсім не мала роботи, їздила 5 місяців в Вашингтон, там вчилась і був результат. Потім я почала працювати на двох роботах. У мене не було часу, і ще перший час я боялась розмовляти. Я слухала наших покупців, я їх не розуміла. Я дуже соромилась розмовляти, і я майже рік мовчала. Потім я зрозуміла, що це дорога в нікуди, тому що я стала забувати граматику, яку я вивчила в Вашингтоні. І я вирішила перед Новим роком, я стала ходити по бібліотекам, по йогам, по всяким закладам, кругом-кругом, де можна трошки поспілкуватись англійською. У мене з'явились друзі з Турції, з Ефіопії, з інших країн. Ми теж ходимо з ними і на йогу, на англійський. Мені це дуже подобається. А ось тепер, з понеділка, Я зареєструвалась, і зараз приїжджала моя дочка, потрібно було підтвердити, тому що я не знала, попаду я в цю програму чи ні. Я думала, ця програма тільки у нас в Вірджинії, а виявилось, це по всій Америці. І я думала, що я, може, не попаду. Але я отримала сьогодні лист, що мене зарахували, і заняття почнуться в травні, і вони будуть продовжуватися півроку, кожного тижня по 7-8 годин. Це така ж інтенсивність, як у Вашингтон English Center я ходила. Там у нас було 4 дні по 2 години. І крім того, я ще вдома ввечері вчилась, і тому був результат. І <laughs> зараз я дочці кажу, вона поїхала, кажу: "Слухай, так погано, що вони навчання на літо. Я хотіла на велосипеді покататися, хороша погода, я тепер другої роботи немає, я могла відпочити". А вона каже: "Мама, а там можна було написати, що з осені починати". А я ж не знала. Ну, коротше, ладно, що не робиться, то краще. Значить, швидше вивчу англійську. Я надіюсь, я буду старатись вчитись. Я коли в Вашингтоні вчилась, мене вчителі хвалили, я два рази написала тести гарно, і вони казали: "В тебе все вийде", тому що я старалась, мені було соромно погано вчитись, і мені було цікаво. Але потім в мене була пауза 1,5 роки, і зараз я знову почну, я буду старатись. Окрім того, що на цих курсах, і я й буду вдома готуватись, тому що, я так розумію, ми будемо здавати екзамен, це ж не просто так 1500, а нам безкоштовно. Тому я буду старатись і тепер не знаю, як у мене буде час на відпочинок літом. Але надіюсь, що я все зможу і відпочити, і вчитись. Вон як мої діти зараз і в університеті вчаться, і працюють, і ще і на танці ходять, і ще й з собаками гуляють. Так що, але вони мало, на жаль, сплять, а треба спати побільше. Я вам сказала про це і сама буду старатись спати побільше. Так що отакі новини, як сказала моя stepdaughter, коли я їй сказала, що я залишаю другу роботу, вона мені тоді сказала: "Одні двері зачиняються, а інші відчиняються". І це точно так. В суботу я зачинила одні двері, і в понеділок у мене відчинились інші двері. Так що у мене починається новий етап в моєму житті, чому я дуже-дуже рада. Я хочу вже нарешті вивчити англійську, хоч більш-менш, щоб можна було розмовляти, ну, такі на прості теми з людьми на вулиці, там в кафе де-небудь, А то я, ну, якось некомфортно себе відчуваю від цього. Ну, я надію, що я зможу. Півроку інтенсивно попрацюю, повчусь, і я думаю, я зможу. Зранку я буду працювати в магазині, а може, з вечора. Я ще не знаю, який розклад. Може, мені прийдеться змінювати зміни в магазині, я не знаю. Ну, тепер у мене нема обмежень, тому що я маю тільки одну роботу. Я можу підстраюватись, тим паче, що ці всі курси — це я benefit від магазину. Тому що я думаю, я все зможу, все буде добре. От бачите, яка я весела, щаслива. Я вже відновилась після захворювання мого. Перший тиждень після хвороби мені було трошки важкувато. Мені поставили короткий день всього один раз. Я думала три рази, ні, один раз. 2 дні мені робочих ставили полегше роботу. На третій робочий день я вже працювала, як звичайно, повний робочий день і мою робила роботу. Ось я відробила вже майже. А, ні, я перший тиждень відробила, мабуть. А сьогодні у нас п'ятниця? Ні, вже 2 тижні. Боже, як час летить. Сьогодні п'ятниця. Це я вже півтора тижні відробила. Так що цей тиждень я вже відчувала себе дуже добре. Я відновилась, все нормально. Дякую, що дивитесь мій канал. Дякую, що залишаєтесь, що підписуєтесь. До нових зустрічей. Я, чесно кажучи, хотіла ще в понеділок чи у вівторок записати це відео, але, ну, не мала змогу. Я починала його записувати кілька разів, але погода підводила на вулиці, то вітер, і я записала, воно нічого не чуть, то дома щось у мене не виходило. І це в мене вже моя спроба третій чи четвертий раз. Нарешті я записала, і тому в мене була дуже велика пауза. Пробачте. Надіюсь, що далі я буду частіше записувати. І ще забула сказати, ось в мене таке довге відео виходить, ну, ладно. І ще хотіла сказати, що цей тиждень я ж у мене вечори вільні, і я почала вдома по 2 дні, по 2 години займатися англійським. Я стала знову вивчати слова в Анкі. Цю програму мені установив мій зять ще в 2015, мабуть, році. І я починала щось там вчити, якісь слова. Він по цій програмі вивчив самостійно російську мову. А коли почалась війна в Україні, він вивчив українську мову. Так що в мене американський зять знає і російську, і українську мову. Тому я погано знаю англійську, <laughs> тому що він зі мною розмовляє українською, раніше російською, зараз українською.
І я почала займатися на цій програмі Анкі. Там хорошо можна, добре можна і фрази вивчати, і слова. Потім я стала більше дивитись кіно, я стала слухати підкасти, я стала читати книжки. Раніше у мене не було часу, а зараз я все почала. Правда, всього лиш за цей тиждень два чи три рази, тому що сьогодні в мене були гості, то син дзвонив, але я вже почала. І надіюсь, я не зупинюсь. <laughs> Все буде добре. Все, до побачення, до нових зустрічей. Надіюсь, що все буде добре. І для нас, і для України. Хоча останні заяви такі, що ой, не хочеться про це думати. До побачення, до нових зустрічей. У нас вже 11 година вечора. Подивіться на ночне місто, якщо буде видно. Ось, ось, світиться. У нас нарешті в будинку включили охолодження. А то я коли включала кондиціонер, у мене так жарко в квартирі, сторона, сонячна сторона, і в мене йшло тепло. А сьогодні, нарешті, перший раз я включила кондиціонер. І в мене було дуже-дуже гарно, коли в мене були гості, дуже була хороша погода, хороша температура і добре дуже спілкування. Все, третій раз я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей. Все буде добре.